Кандидат не прийшов на співбесіду, не попередив, не написав, просто зник. Знайомо? Ось п'ять порад, як мінімізувати таку неприємність. Перше. Завжди підтверджуй зустріч. Нагадування – це не просто ввічливість, це спосіб перевірити, чи кандидат ще з вами. Напишіть кандидату за день або хоча б за кілька годин до зустрічі. Якщо він не планує приходити, скоріш за все, ви про це дізнаєтесь. Друге. Призначайте співбесіду якомога швидше. Якщо тягнути зі зв'язком чи запрошенням на зустріч, шанс втратити кандидата зростає в рази. Хороших фахівців розбирають швидко. Побачили сильне резюме? Одразу пишіть і призначайте дзвінок. Третє. Рекрутинг – це продажі. Вакансію потрібно вміти презентувати. Не варто просто скидати опис і чекати. Поясніть, чому ця можливість цікава, чим унікальний проєкт, яка команда. Кандидат теж обирає. І якщо ви не покажете свою зацікавленість, не варто очікувати зацікавленості від нього. Четверте. Уточнюйте мотивацію до співбесіди. Якщо людина не знає, чого хоче, вона зникне при першому сумніві. Поставте питання, що для вас важливо в новій роботі? Чого чекаєте від компанії? Це дозволить відсіяти випадкових кандидатів ще до зустрічі. П'яте. Створюйте відчуття цінності ще до першого контакту. Кандидат має захотіти прийти і отримати цю роботу. І для цього ваш перший контакт, стиль спілкування, профіль, сайт – усе має працювати на довіру. Якщо ви виглядаєте як чергова компанія з вакансією, результат буде відповідним. Висновок. Кандидати не з'являються не просто так. Часто це питання процесів, швидкості і комунікації. Рекрутинг – це не тільки відбір, а ще й маркетинг.